Справа «Краян». Застава у 30 мільйонів гривень. Чи вніс її мер Одеси Геннадій Труханов? Героїв УПА та Степана Бандери у місті Доброслав, що на Одещині, перейменували вулиці. У перервах між тренуваннями срібна призерка Олімпійських ігор 2016 року провела для дітей-фехтувальників майстер-клас з шаблею.
Міський голова Одеси Геннадій Труханов станом на 17 годину 26 квітня не вніс заставу у розмірі понад 30 мільйонів гривень, яку призначив йому суд як новий запобіжний захід. Про це Суспільному повідомили у Вищому антикорупційному суді. Позаду мене будівля, яка до 2016 року була частиною майнового комплексу «Завод краян». Наразі тут розташовуються департаменти Одеської мерії та Центр надання адміністративних послуг. Разом з тим, 5 років поспіль прокурори та слідчі намагаються довести, що одеські посадовці, в тому числі і мер Геннадій Труханов, привласнили кошти на придбанні цієї будівлі. А на останньому засіданні по справі з заводу «Краян» одеському меру Геннадію Труханову суд змінив запобіжний захід з особистого зобов'язання на заставу у розмірі понад 30 мільйонів гривень.
Я вважаю, що воно незаконне. Таке рішення. Прикро, що я його не можу оскаржити. Коли руки зв'язані, нічого ти не можеш зробити. Знаєте, треба, як кажуть, погодитись з тим, що тобі вирішили за тебе, що ти не можеш не апелювати, нічого не можеш зробити. Ну, далі будемо визначати, що робити будемо, яким чином захищатися.
Чому саме зараз суд вирішив змінити запобіжний захід, пояснив голова обласної організації «Комітет виборців України» Анатолій Бойко.
Міста в Україні є за що притягнути до відповідальності. Питання, чому саме зараз і яка мета насправді в Офісу президента? Це може бути продовження такої тенденції руху Офісу президента на підкорення обласних центрів. Ну, тобто ми вже бачили справу проти мера Чернігова, ми вже бачили справу проти мера Полтави. Я не кажу, що вони ні в чому не винні. Питання більш серйозне – це застава. Тому що 30 мільйонів – це чималі гроші. І зрозуміло, що Труханов людина не бідна, але офіційно не багата. А ці ж гроші мають мати офіційне легальне походження. Ну, будемо бачити, де мер буде зараз брати.
Нагадаємо, у вересні 2016 року цю будівлю Одеська міська рада придбала у приватної структури за 185 мільйонів гривень. Кошти спробували перевести фірмі з ознаками фіктивності. Детективи НАБУ переконані, що одеські посадовці привласнили частину коштів собі на купівлі цієї будівлі, а саме 92 мільйони гривень. Ми намагаємось отримати коментар спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Це дідушка колись заслужив, був, коли спасали людей, коли була аварія на Чорнобильській АЕС. Знаєш? В школі проходить, а?
Не зовсім. Такое.
Трошки, да? Вам щось розказують, що коли була ця трагедія, така, коли атомна електростанція зірвалася.
Це учасник ліквідації Чорнобильської катастрофи Іван Аубов, колишній співробітник міліції, тепер пенсіонер. На ліквідацію поїхав добровольцем в перший місяць.
1 мая був строєвий смотр. Нас всегда на праздники привлекали строєвий смотр, как в міліції це саме. І тут об'явили, що приказ, що так і так, що була зірвана Чорнобильська, зірвався реактор на Чорнобильській АЕС. Надо організувати групу, яка должна туди виїхати для охорони города.
В Прип'яті, що біля ЧАЕС, група Івана Аубова з 25 людей займалась охороною міста від мародерів.
Так як ми, міліція була, охороняли город, город пустий, нікого, майже там 50 тисяч було населення, але нікого живих там не було людей. Патрулювали ми на БТРах. От є фотографія даже. От на фотографії я стою. Ми от мародерів в основному получалося. Город був закритий, колючою проволокою огорожений, все. Нікого туди тільки по спеціальним пропускам туди можна було попасти. Квартири були вскриті вже, ми заходили туди, обслідували їх. Видно, люди як були, в скороспешках кидали все. Тому що на столі навіть я бачив, риба була, рибу чистили, це ж перед праздником було. Остався тільки скелет оцієї риби і ножик.
За словами чоловіка, він отримав близько 40 мілірентген випромінювання за час перебування у зоні відчуження. Пізніше це стало причиною онкології.
І я сразу почувствував теж буквально через півроку, що мене сильно желудок почав боліти. <clears throat> Коли направили мене в больницю в 11, мені кажеться, що ну, плохо. Ну, врачі тоді вони не афішували заболівання, що там було. Ну, коли зробили мені операцію, вони удалили пол желудка мені. Я спросив доктора, що це, він каже, ну, вам не обов'язково це знати, ну, дуже плохо.
Кожного року 26 квітня люди несуть квіти до скверу жертв Чорнобильської катастрофи, аби віддати шану цим людям. Сергій Вашков був інженером, брав участь у ліквідації катастрофи.
Обслуживали оборудование, которое участвовало на крыше энергоблока, внутри энергоблока, ну, там техническое оборудование, дезактивация, такое вот, чистка там. Ну, так, ну, что могли, то и делали. У каждого по-своему Чернобыль дал на здоровье. У меня лично начали резко все зубы выпадать, спина болела сильно, ну, позвоночником там, ну, голова, головные боли.
А у других там тоже, ну, в принципе, симптомы у всех те же самые.
Дві третини ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, які проживали в Одесі, наразі померли через вади здоров'я, стверджує голова місцевої громадської організації «Союз чорнобильців України» Анатолій Болдеску.
Молоді хлопці, а ті, хто приймали участь у ліквідації перші тижні, місяці і потім ще декілька років, це молоді люди в районі 30-40 років. Сьогодні, розумієте, нам уже плюс 37. І все, що сьогодні, якщо акценти в той час були такі, що нам хотілося працювати і мати трудові досягнення, то сьогодні саме важливе питання для всіх чорнобильців України – це зберегти те здоров'я, яке є. Якщо в 86-му році ліквідаторів аварії Чорнобильської АЕС і інших категорій на Одещині було зареєстровано біля 15 тисяч, то сьогодні ліквідаторів залишилось біля 3 тисяч.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Зараз ми перебуваємо у селищі Доброслав на Одещині. Одна з вулиць тут була названа на честь російського біолога Мічуріна. Рішенням місцевих депутатів її перейменували на вулицю Степана Бандери.
Віктор Лінник більше 13 років прожив на вулиці Мічуріна з 25 квітня на Степана Бандери. Каже, не проти нової назви, але у документах її змінювати не буде.
Ну, переименовать треба все русское убрать просто і все. Ну, Мічуріна, я думаю, воно не мішало. Мічуріна та й Мічуріна, саженці, в смислі дерева, все ж росте так. Може, він був правий, я знаю, той Степан Бандера. Я його не знаю. Це мої батьки ще знають і чули. На будинку вон табличка. Все, принесуть другу чеплю, та й все. Дом 44 буде. Ось буду красити калітку, та й закрасю її.
За словами іншого місцевого Олександра Білоконя, про перейменування їхньої вулиці завчасно не попереджали.
У нас вся біографія. Про перейменування вулиці ми дізналися і з інтернету. Тобто ми проти перейменування, не тому, що ми не поважаємо Степана Бандеру, а тому що нас ніхто не запитував. Я не бачу, для чого нам перейменовувати ці вулиці, які вже є. Вона не пов'язана ні з цим законом про перейменування. Мічурін нічого погано не зробив, будь ласка, хай залишає нам цю вулицю, як є, а нові вулиці називають, як забажають.
Чоловік каже, радитиметься з іншими жителями, які проти перейменування, про їхні подальші дії.
Я живу на вулиці Мічуріна, 16. Ми її дуже любимо, цю вулицю. Ми тут дуже давні жителі і хочемо, щоб вона у нас зосталася. Ну, не проти би ми були, щоб з нами поговорили і перейменували на якогось героя, нашого хлопчика України, який нас захищає.
Ще одну вулицю Доброславі Григорівського десанту перейменували на героїв Української повстанської армії.
Та чого я проти твого названня?
Хай собі буде УПА. УПА — це були люди, які положили життя свою за Україну. І тоді вони були патріотами і понімали, що це таке. А ми що, совєти, що в голову набили там разного фуфла, як цим безмозглим кацапам.
25 квітня в ОТГ перейменували останні 7 вулиць, які підпадали під деколонізацію. Перед цим місцеві депутати обговорювали рішення з жителями, стверджує голова громади Людмила Прокопечко.
Не чекайте, коли буде так. Із цих пропонованих переліків пропонувалися людям, і вже потім депутати з цими пропозиціями, які обговорювали з мешканцями вулиць, депутати приходили до нас. На таблички треба буде виділяти кошти, от, і ми це також будемо робити. І я зараз навіть думаю, що ми будемо робити почергово. І, наприклад, от у мене є така ідея, яка вулиця буде найкраще благоустроєна, де буде багато квітів, де будуть люди дивитись, де будуть охайні будинки. Та перша отримає таблички. Там ще щось можна придумати. Ми думаємо не тільки таблички, можливо, це ще будуть якісь пам'ятні знаки, де буде написано, на честь кого ця вулиця названа.
За словами Людмили Прокопечко, декілька вулиць можуть отримати нові таблички до Дня Незалежності. Наразі ми намагаємося отримати коментарі від депутатів. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одещина.
Правоохоронці Одещини затримали 41-річного жителя села Красносілка, який займався продажем наркотичних засобів. Чоловік намагався збути канабіс.
Затримали зловмисника на гарячому, коли він передав згорток з канабісом покупцю і отримав плату в розмірі 500 гривень. Те, що товар наркотичний, поліцейські підтвердили за допомогою експрес-тесту. Під час обшуку в гаражі чоловіка правоохоронці виявили згортки та пакунки з майже пів кілограмами речовини, схожої на канабіс, засоби для пакування та електронні ваги. Зі слів фігуранта, заборонену речовину він придбав в інтернет-мережі, бажаючи збагатитися на її продажі. Слідчі під процесуальним керівництвом Доброславської окружної прокуратури Одеської області повідомили фігуранту про підозру у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту, а також незаконному збуті наркотичних засобів за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Її санкція тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі строком від 4 до 8 років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Наразі ми намагаємося отримати коментар підозрюваного або його адвоката. Олена Кравацька – срібна призерка Олімпійських ігор 2016 року в командній шаблі. Зараз фехтувальниця готується до Кубку світу, який відбудеться в Грузії в травні.
Також у нас буде в червні та в липні чемпіонат Європи та світу.
І вже будемо сподіватися, що ми будемо мати ліцензію на Олімпіаду в Париж.
Між тренуваннями спортсменка виділила час, аби провести майстер-клас для дітей-фехтувальників Одеси.
Два шага, маленьких, небольших. Вы заканчиваете здесь, и с вами еще между вами и противником большая дистанция. Вам для этого нужно сделать немного микропаузу.
Вам обязательно надо сделать два шага, третий шаг добавить и пойти. И вы должны знать, что в основном сегодня 70-80% боя проходит вот на этом кусочке. Когда мы начинали, она была спортсменка, которая на уровне Украины, мы старались по кадетам еще, она еще была в кадетам, украинские соревнования, она попадала в призы. Но постепенно она росла, потом по юниорам начала показывать результаты.
Олександр Васютін тренує Олену близько 15 років. Наразі готує її до Олімпіади 2024 року.
Ближайшие соревнования это будет чемпионат Европы, Европейские Олимпийские игры, это вот самые главные соревнования, и чемпионат мира, где очки на этих соревнованиях будут даваться уже на Олимпийские игры. И следующий этап Кубка мира, который будет, это уже идет отбор на Олимпиаду, которая будет в Париже. В командных соревнованиях мы точно знаем, что мы будем биться и стараться, чтобы попасть на Олимпийские игры хотя бы в команде.
В нашому виді спорту фехтуванні русня та <clears throat> білоруси допускають тільки в особистих змаганнях, в командному заліку їх не допускають. Звісно, то, що їх допускають, це взагалі це несправедливо, це дуже огидно, але мені дуже прикро, тому що ти багато років віддаєш цьому, і потім ти розумієш, що ти можеш зовсім ніде не виступати.
По закінченню майстер-класу діти поділилися враженнями.
Мне подобалось, я нашел себе очень много нового, значит, буду лучше стараться. У меня появилась мотивация, потому что вот она сказала то, что она получила первую медаль, у нее сразу появилась мотивация тоже делать. А теперь у меня появилась мотивация, чтобы тоже получить медаль и дальше продолжать.
Можна дивитися в ход, тобто робити два шаги і дивитися, що робить суперник. Ну, в мене не виходило. Хоча були такі моменти, коли в мене виходило це робити, але дуже нечасто.
Ольга Циктор, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса. Прогноз погоди на 27 квітня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер західний 6-7 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 4 до 6 вночі та від 9 до 12 градусів вдень. В Одесі хмарна погода. Дрібний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря вночі 5-6 градусів, вдень 10-12 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.